Вітаємо на каналі СмакКуй! Сьогодні приготуємо свинячий язик у сметані з грибами. Свинячі язики ми відварили завчасно до м'якості у ледь киплячій воді. Язик вариться 1,5-2 години. Посолити їх треба через годину варіння. Зняли шкіру з язиків, попередньо обдавши їх холодною водою відразу після варіння. Нарізаємо язики на невеликі шматочки завтовшки до 2 см. Наступною нарізаємо цибулю. Можна нарізати напівкільцями або чвертями. Будемо обсмажувати цибулю на олії до легкого рум'янцю. Далі наріжемо наші свіжі гриби. В нас шампіньйони. Нарізаємо невеликими шматочками і смажимо 5-10 хвилин. Сухі гриби ми завчасно промили, намочили на ніч і відварили в тій самій воді, в якій вони відмокали. Варити гриби треба 1,5 години. Гриби ми вийняли, відвар переціділи. Зараз ці відварені сухі гриби ми нарізаємо і разом з рідиною, в якій варилися, додаємо до обсмажених шампіньйонів з цибулею у пательню. Тушкуємо все разом приблизно 10 хвилин. До сметани додаємо борошно, приблизно 2 столові ложки, перемішуємо, це буде наша запрашка, яку ми теж згодом додамо до пательні. Зараз ми додаємо відварені білі гриби. Через 10 хвилин свинячий язик нарізаний. І ще через пару хвилин можемо додавати запрашку зі сметани і борошна. Не забувайте посолити, поперчити, перемішати і тушкуємо 15-20 хвилин. Можна додати води, у якій варилися гриби, або чистої питної води.
Подаємо цю страву з гарниром, в нас на гарнір відварна картопля.